Вітаю! Далі про найцікавіше зі світу спорту. Поведінка львівських ультрас під час матчу Україна-Сан-Маріно відбірного циклу до чемпіонату світу коштуватиме команді Михайла Фоменка порожніх трибун у зустрічі з поляками. Крім того, Федерація футболу України має сплатити штраф у сорок п'ять тисяч швейцарських франків. А Арена Львів дискваліфікована на відбірні матчі за участі національної збірної аж до кінця дві тисячі вісімнадцятого року. Причиною такого рішення ФІФА стали піротехнічні ефекти, неонацистські банери і прояви расизму з боку львівських фанів по відношенню до гравців української команди. Своєрідним кенійським переможним хет-тріком завершився у неділю берлінський марафон. При цьому тріумфатор Уілсон Кіпсанг фінішував з новим світовим рекордом – дві години, три хвилини і двадцять три секунди. сорок дві секунди програв йому Еліуд Кіпчоге, а замкнув трійку призерів Джефрі Кіпсанг – дві години, шість хвилин і двадцять шість секунд. Волейболісти «Хімпрома» посіли третє місце на міжнародному турнірі у Красноперекопську, де разом з господарями перемогу виборювали Вінницький ВНАУ і чемпіон Білорусі Мінський «Строїтель». Сумчани у п'яти партіях завдали поразки вінничанам, віддали один сет білорусам і поступилися два три господарям турніру кримчанам. Набравши шість очок, як і Кримсода з ВНАУ, «Хімпром» за гіршими додатковими показниками лишився третім. Дербі земляків у дванадцятому турі першості України з футболу у першій лізі завершилося перемогою нафтовика «Укрнафти» над Сумами з рахунком два нуль. Завдяки цій перемозі ухтирчани з дев'ятнадцятьма очками піднялися на п'яту сходинку турнірної таблиці і впритул на відстань одного очка наблизилися до Сум, які сходинкою вище. Двоє наших земляків стали переможцями чемпіонату України з легкої атлетики серед вихованців ДЮСШ і СДЮШОР, який триває у Ялті. Богдан Мироненко з виконанням нормативу кандидата у майстри став кращим серед дискоболів – п'ятдесят чотири метри тридцять три сантиметри. А Ірина Чернуха святкувала перемогу у спортивній ходьбі на п'ять тисяч метрів – двадцять шість хвилин, одна і п'ятдесят чотири сотих секунди. Наразі у мене все. Далі моя колега з прогнозом погоди у Сумах та області. Побачимось!